Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Сам будинок 280 метрів з гаражом. Гараж на два авто. Тут буде дороблюється озеленення, тротуарна плитка, багато паркомісць є. Сам будинок побудований з цегли, півтори цегли, утеплювач. Бачите, яка красива клінкерна цегла, буде ще термодерево. Зліва йде по плануванню це гардеробна, потім праворуч йде окрема кімната, вікна алюміній, перекриття дах також це все моноліт, тут санвузол, також тут іде підсобне, пральня, котельня і гараж на два авто. Є окремий вихід з котельні. Далі йде вітальня з їдальнею і великою кухнею. Розсувна система кухня, розсувна система вітальня і вихід на терасу. Тераса є верхня, нижня і ділянка 10 соток. Також є сауна, басейн. Зараз вам покажу швиденько. Все дороблюється, буде фасад дороблена, тротуарна плитка, газон, це все дороблено. Сауна 35 метрів, розсувна система алюмінієва, також це все буде дороблено. Також є сходи, бачите, басейна вже зроблено. До речі, басейн повністю дороблений, залишилось просто тротуарну плитку дошити деревом, доробити це все. Другий поверх. Перша кімната з виходом на свою терасу, друга тераса з кутовим вікном, алюмінієві вікна. Подивіться на цю ванну. І мастер-спальня з своїм виходом на терасу і з краєвидом, гардеробна своя величезна і також свій санвузол. Запрошуємо вас, в описі ціна, контактний номер.